Сьогодні буду пересаджувати квіти. Купила з такого ґрунту суміш універсальну. А де могла ще її купити? В Аврорі. Вона зараз по акції. Ось таке в мене є кашпо. Я сюди насипала сухої травички скошеної, щоб не так багато висипати земельки. Ще ось таке кашпо в мене буде. Сюди у зелене кашпо буду саджати каланхоє своє червоного кольору. А в те кашпо велике буду сажати зараз газанію візьму і вербенку. Я думаю, буде гарна композиція. Це на вулиці ж буде, а це у будинок занесу. Так, зараз будемо робити. Ну, ось я вже пересадила швидесенько. Ось так виглядає композиція. Вербинка, газанія, вербинка. Оце каланхоє квітуче. Будемо сподіватися, що заквітне, буде краса. Всім гарного дня, бережіть себе.